Друзі, всім привіт! Зараз їду до центра міста, трохи прогулятися, провести час із дружиною. Сьогодні зранку повернувся з роботи, відпрацював чотири зміни, трохи відпочив, а після обіду вирішили трохи покататися містом. Випити кави, подивитися, як живе Харків сьогодні. Хочеться просто побути серед людей, відчути ритм міста. Знаю, дехто каже, що у Харкові вже нікого не лишилося, що всі виїхали. Але це не так. Статистика не обманює, люди є і життя триває. А ви, друзі, як хочете, так і кажіть. Але я бачу на власні очі, Харків живе, і я це вам покажу. Поїхали разом, трохи проїдемося вулицями міста. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і дивіться інші відео. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Погода цього тижня дуже мінлива. То сонце, то хмари, то дощ із блискавкою та громом. Потім знову сонце. тридцять хвилин і все змінюється. Ось така у нас весна у Харкові. А яка погода у вас? Напишіть у коментарях, дуже цікаво дізнатися, в яких країнах і містах ви зараз живете. Я стараюсь читати і відповідати на всі коментарі, хоча часу, чесно кажучи, дуже мало. Інколи немає ні сил, ні бажання щось монтувати, підбирати музику, бо це все займає купу часу. А ще зі здоров'ям не все просто. Як ви знаєте, кілька місяців тому я вже лежав у лікарні і скоро знову доведеться лягати. Постійно на ліках і, мабуть, через це часто немає настрою щось робити. Але, друзі, дуже хочеться знімати для вас. Хочеться показувати, як живе Харків сьогодні. Знаю, багато хто виїхав за кордон, хтось після двадцять другого року, хтось раніше. І мені хочеться зробити для вас ці відео, бо я знаю, як це, коли не вдома. А так хочеться побачити знайомі вулиці, метро, будинки, знайомі пейзажі. Саме заради цього я і знімаю, заради вас. Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку, за чудові коментарі та за підписку на мій канал. Ваша увага і добрі слова надають мені сил продовжувати працювати для вас. Якщо ви бажаєте підтримати розвиток мого каналу та мене особисто, в описі під відео є картки та PayPal. Буду вдячний кожному за вашу допомогу та підтримку. Це дуже важливо для мене.
До речі, Юра замовив новий стабілізатор, чекав на нього приблизно тиждень. Поїхав забирати на Сумську. Але виявилося, що прислали не той, який я замовляв. Довелося відмовитися. Після цього ще довго дивився огляд на Ютубі, шукав альтернативи і врешті-решт замовив інший стабілізатор в іншому магазині. Сподіваюсь, що він прийде десь у середу чи четвер, і я зможу його забрати, якщо все буде гаразд. Обов'язково покажу вам, розповім, що це за модель і скільки коштує. Знаєте, друзі, що мене найбільше вражає у Харкові зараз? Це його люди. Спокійні, сильні, незламні. Ніхто не метушиться, не панікує, люди просто живуть, працюють, виховують дітей, допомагають одне одному, підтримують. І все це під звуки сирен, інколи під вибухи, у складних умовах. Це і є справжній Харків, не тільки вулиці, площі і парки, а саме люди. Люди, які тримаються, які не здалися, місто сильних духом, місто, яке вистоїть і яке вже зараз доводить, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Просто ідеш містом і просто прислухаєшся. Шум машин, гудки маршруток. Хтось говорить по телефону, сміється дитина, зачиняються двері кав'ярні і десь далеко, майже непомітно, щось гримить у небі. Але в кожному з цих звуків життя Харків звучить по-особливому. Навіть тиша тут має свою силу. Вона не пуста, а глибока, наповнена змістом. Кожен звук – це доказ того, що місто живе, що воно не мовчить, не здається. І ці звуки, навіть найзвичайніші, нагадують, наскільки цінним є кожен спокійний момент. Бо в умовах, коли тиша може змінитися на сирену, ми по-іншому вчимося чути місто і ще більше любити його. Так, друзі, звичайно, як бачите, зараз місто не дуже жваве. Але згадайте, що я казав на початку відео. Зараз неділя, приблизно третина дня вже позаду. І як ви помітили, щойно пройшов дощ. Та попри це, місто живе, місто рухається вперед і життя продовжується, незважаючи на все, що відбувається у нашій країні та у рідному Харкові. Зараз ми з вами проїдемося вулицею Сумською. Як завжди, припаркуюся на Майдані Свободи, візьму кави і трохи прогуляємося. Відзніму для вас ще кілька кадрів, щоб ви могли побачити, як виглядає Харків сьогодні.
До речі, друзі, зараз вівторок, одинадцята година ночі, і я сиджу, озвучу це відео для вас. Навіть ще не додав музики, а вже дуже хочу, щоб це відео вийшло завтра, приблизно об одинадцятій годині ранку. Стараюсь все встигнути, бо завтра знову на роботу, а ви ж знаєте, що монтаж – це дуже довгий процес. Щоб озвучити ці сім хвилин відео, я вже витратив десь три години. Це зовсім не так просто, як інколи пишуть у коментарях.
Never really know just what you want. You, I don't ever feel
Ну що ж, друзі, поїхали далі.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead And I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?